Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Війна з рашистами продовжує забирати життя справжніх героїв, патріотів своєї країни. На фронті загинув фанат київського «Динамо», сержант Єгор Кобзар Волошин. Він вступив до лав Збройних сил України з перших днів, а рік тому перевівся до лав 3-ї окремої штурмової бригади, з якою пройшов складні випробування в Бахмуті та на Авдіївському коксохімічному заводі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого ультрас. Вічна світла пам'ять. Нове керівництво Української асоціації футболу запозичило у своїх ділових партнерів близько 700 тисяч євро терміном на 2 місяці для нагальних потреб своєї громадської організації. Саме завдяки цим коштам стало можливим проведення збору в Іспанії для національної збірної України, що розпочнеться в Марбелі 13 березня перед стиковим матчем з командою Боснії та Герцеговини за потрапляння до фінальної частини чемпіонату Європи 2024, який відбудеться 21 березня в місті Зениця. Раніше ми повідомляли про те, що дефіцит у близько 2 мільйони євро в бюджеті УАФ – це тільки неофіційний підсумок проведеної однієї з закордонних аудиторських компаній перевірки фінансової діяльності цієї громадської організації. Українська тенісистка Надія Кіченок з Дніпра разом з Оксаною Калашниковою, яка представляє Грузію, вийшли до другого кола парного розряду тенісного турніру в американському Остіні, де вони посіяні першими у першому колі. Дует обіграв американок Софі Чанг та Анджелу Куліков. Їхніми суперницями далі стане ще одна 20-річна українка Сабіна Зейналова в тандемі з Майєю Джойнт з Австралії. У стрілків Дніпропетровщини вже друге золото на чемпіонаті Європи з кульової стрільби, що триває в угорському місті Д'єрі. Чемпіонами в юніорських змаганнях у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів в категорії тріо стали наші Максим Гімон та Іван Мартинов разом з Тимуром Підгорним з Горішніх Плавнів, що на Полтавщині. Вони були першими у кваліфікації, успішно подолали чвертьфінальну та півфінальну стадії, після чого у вирішальному двобої виявилися влучнішими 17-13 за ровесників з Румунії. Нагадаємо про те, що першу золоту медаль наші хлопці вибороли тут, у командному турнірі. Спортивний клуб «Дніпро-1» скористався опцією продовження контракту з півзахисником команди Олексієм Гуцуляком і пролонгував з ним нову угоду, яка діятиме до завершення сезону 2024-2025 років. До дніпровців хавбек пристав влітку 2021 року. За цей час він зіграв 66 матчів, у яких забив 16 голів та зробив 10 результативних передач.
Натомість 19-річний бразильський нападник Аріельсон, який у першій частині сезону виступав в оренді за Житомирське Полісся, відмовив спортивному клубу «Дніпро-1» і віддав перевагу львівським «Карпатам», мотивуючи свій вибір тим, що Львів є безпечнішим розташуванням, до того ж Карпати пропонують йому кращі особисті умови, аніж спортклубівці. Жеребкування фіналу чотирьох Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд сезону 2023-2024 років, а саме визначення півфінальних пар, буде проведено у неділю 3 березня у Дніпрі у Палаці спорту «Шинік» у великій перерві фінального матчу одного з чотирьох баблів турніру, який розпочнеться о 18 годині, а участь в ньому візьмуть переможці протистоянь Дніпро Біпа Одеса та Кривбас Кривий Ріг Черкаські Мавпи, які визначатимуть поміж собою останнього учасника фіналу чотирьох Кубка України.
Ми готувалися до команди БІПа, розбирали і грали їх сети. Все, я задоволений тим, як пройшла підготовка, але ж все покаже гра, як я завжди люблю говорити.
Тим часом чоловіча команда Слобожанського «Прометея» у непростому гостьовому матчі чергового туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги святкувала перемогу 83-70 над Лієпаєю. Господарі виявилися міцним горішком, зокрема через велике бажання боротися та показати себе з найкращого боку. Вони 23-21 були сильнішими у першій чверті, втримали нічию 16-16 у другій і, відповідно, вирушили лідерами 39-37 на велику перерву. Подібна тенденція продовжилася і після відпочинку. Лієпая продовжувала гнути свою лінію і не відпускала «Прометей» у рахунку, тримаючись на відстані в одне-два володіння. І лише у четвертій заключній 10 хвилинці підопічним Ронана Гінзбурга вдалося переломити хід поєдинку, відірватися від суперника та довести зустріч до переможного завершення. Після цього матчу слобожанці мають показник 22 звитяги і 2 поразки та друге місце у турнірній таблиці Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. А свій наступний матч вони проведуть вже цієї суботи, 2 березня, на виїзді проти Ризького ВЕФа. Майстер спорту України міжнародного класу Ганна Бутурлім з Дніпра стала переможницею і володаркою золотої нагороди у своїй ваговій категорії і бронзовим призером в абсолютній першості за коефіцієнтом серед усіх учасників жінок відкритої вікової групи чемпіонату України з класичного жиму лежачи, який завершився у місті Коломия Івано-Франківської області. Захід одного з шести напрямків розвитку олімпійського руху на теренах держави всеукраїнського спортивно-масового руху серед дітей та молоді «OlympicLab» відбувся на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста, що його для юних футболістів Покровської селищної територіальної громади Синельниківського району організували і спільно провели Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України та одна з його комісій «Жінки у спорті».
З загального знайомства зі стадіоном «Олімпійські резерви» нашого міста юних футболістів Покровської селищної територіальної громади Синельниківського району розпочався захід одного з 6 напрямків розвитку олімпійського руху на теренах держави всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «OlympicLab», що організували і спільно провели Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України і, зокрема, одна з його комісій «Жінки в спорті».
Сьогодні ми запросили до нас дітей із Покровки. Це діти, які знаходяться на території, що весь час потерпає від обстрілів. І ми хочемо дітям зробити невеличке свято. Перш за все, це знайомство з нашими видатними олімпійцями. І друге, це ми їм ще приготували сюрприз.
Сюрпризом на десерт для дітлахів стали відвідини фастфуду «Макдональдс». Наразі ж все розпочалося з подарунків для гостей-учасників заходу, які отримали футболки та сувеніри з символікою Національного олімпійського комітету України, після чого продовженням програми стала екскурсія музеєм Олімпійської слави Дніпропетровщини, що її провела заступниця голови відділення НОК України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування академічного 96-го року минулого століття Діна Міфтахутдінова. Серед іншого вона розповіла про значення спорту у її житті та власний шлях до успіху, вершину якого стала медаль Олімпіади, про те, що завойована нагорода – підсумок багаторічних наполегливих, щоденних виснажливих тренувань, злетів і падінь змагального процесу та багато іншого. Діна Артурівна знайомила також з різнорідними експозиціями музею, на яких експонати німі свідки легендарних перемог і здобутків атлетів регіону, які стали історією з великої низки видів спорту на турнірах і змаганнях світового та європейського масштабу.
Мені дуже приємно, що сьогодні завітали наймаленші такі у нас діти, які цікавляться розвитком спорту, і сподіваюся, що вони надихнуть цю спортивну нашу мрію до олімпійських висот і будуть займатися спортом, будуть розвивати олімпійський рух на Дніпропетровщині. І, мабуть, десь тут вони щось почують для них таке значне, і вони стануть майбутніми олімпійськими зірками. Для нас, як для нашого відділення, це найдорожче, найголовніше сьогоднішній екскурсії.
Далі мала місце зустріч з керівництвом Дніпровського фахового коледжу спорту, яке запросило дітлахів до себе на навчання і тренувань, що вкупі, звісно, справило незабутнє яскраве враження на юних покровчан, переважна більшість яких не тільки вперше відвідала Олімпійський музей, але і наживо поспілкувалася з легендою світового спорту.
Ну, хотілося б подякувати всім причетним, усім організаторам за таку змістовну екскурсію, за подарунки для дітей. Це за ті емоції на обличчях дітей, за їхню усмішку. І це для них дійсно свято. Дякуємо всім.
Завершилися відвідини музею Олімпійської слави Дніпропетровщини спільним фотографуванням на згадку на загальну світлину з надією і вірою у те, що найближча наступна зустріч тут відбудеться за нашої перемоги у війні з Росією. Все буде Україна!
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.